Добрий день, друзі! З вами я, психолог Алла Тимчак. Сьогодні з вами розглядаємо не фільм, сьогодні книга. На сьогодні книга. Вітольд Шабловський, відомий польський журналіст. У мене в руках дві книги. Одна називається «Як нагодувати диктатора». Цю взяла в бібліотеці. До речі, є дві серії вже, тобто є друга частина про різних диктаторів. Тут написано у цій книзі Саддам Хусейн, Ірак, Іді Амін, Уганда, Енвер Ходжа, Албанія, Фідель Кастро, Куба, Пол Пот, Камбоджа. А оця книга, це мені дуже близька книга, я вам потім розкажу, чому вона мені така близька. У мене є автограф Вітольда, я з ним зустрілася в 2016-му, у 2017-му вийшла ця книга. Я маю автограф Вітольда, називається «Історії добрих людей з Волині. Кулемети та вишні». Хоча на польській мові вона по-іншому звучить, називається «Sprawiedliwi zdrajcy», праведні зрадники. Це про Волинь 43, про ту історію, яка завжди виникає, як тільки польсько-українські стосунки погіршуються, одразу згадується історія Волині і росіяни потирають руки. Знову почалося, для них це дуже вигідно. От, то це пізніше вам розкажу. Зараз трошечки з цією книгою знайомлю. Знаєте, от диктатори, їх же ж оточують прості люди, і вони за ними спостерігають. І диктатори кухарів дуже полюбляють. Тут якраз йдеться про кухарів, а Вітольд Шабловський в цьому розбирається, бо він 20-річним юнаком поїхав в Копенгаген і там вчився куховарити, спочатку посудомийником заробляв, побачив, що його зарплата за 3-4 дні така, як у батьків вчителів у Польщі, місячна зарплата. Потім він почав готувати помічником кухарів, а кухарі були курди. Три курди, які готували їжу, палили тут же. І їжа виходила досить смачною. Він дуже багато чого навчився і не тільки дізнався про кухню, а й про історію, їхню власну історію. Ми знаємо, що курди – це народ без землі власної. От, і він розбирається в цих всіх кухарських справах, а для того, щоб взяти інтерв'ю в кухаря-диктатора, потрібно знайти, по-перше, того кухаря. А як його знайти? Потрібно мати багато знайомих людей. А де взяти тих знайомих в незнайомій країні? От для того треба бути таким комунікабельним, як Вітольд Шабловський, який вміє порозумітися з людьми різних національностей. Ви бачите, які тут різні країни.
І мене тут здивувало дуже кухарка Пол Пота, він з нею сфотографований, там багато фотографій є Вітольда. І ця кухарка, вона була закохана в того свого диктатора. Ну, прямо не говорила, він там її запитає в кінці, чи ви любили його, питає Вітольд. А вона каже: «Ну я ж вам стільки багато розповіла». І зробила так паузу і каже: «А як можна було його не любити?» Тобто були люди, які любили диктаторів, були кухарі, які боялися, бо він може вбити, отакі як Іді Амін, той, що в Уганді, і кажуть, що він навіть тих своїх суперників, яких вбивав, він їхню печінку міг їсти, кров пити, йому підозрювали в канібалізмі, хоча ніхто цього не довів, і він так і не був притягнутий до відповідальності, доживав свого віку в Саудитів, саудити в Саудівській Аравії. Саудити його так і не видали, навіть лікували його, 20 років він там ще жив. От. А кухарка Пол Пота казала, що це була дуже хороша людина, Пол Пот. Він завжди посміхався, він вмів жартувати. Ну, от дуже такі позитивні відгуки про свого диктатора вона розповідала. Я вам прочитаю, напевно, про Саддама Хусейна такий абзацик, а далі спойлерити не буду, читайте самі. От про Саддама. От тільки Саддам, хоч не мав жодного військового досвіду, всі рішення хотів ухвалювати сам. Ну, українці зрозуміють, чому я захотіла цей абзац вам прочитати. Він боявся харизматичних генералів, які могли вкрасти серця іракців. Тому про всяк випадок постійно змінював командирів. Він прогавив момент, коли шлях до Тегерана стояв відкритим для його армії. Іранці організували оборону, а війна зі швидкої перетворилась на багаторічну марудну битву за кожен метр землі. От, так що книжку читайте, рекомендую. І друга книжка також є, там про російських диктаторів багато, Ленін, Сталін і іже з ними. Так. А тепер моя улюблена книга, яку я перечитую часто. Чому перечитую? Тому що Волинь – це місце, де я народилася. Мої батьки жили на Волині, вони народились в Польщі, але родина батька в 39-му році якраз за кілька місяців до війни переїхала на Волинь, і війна вже їх там застала. Це все була Річ Посполита, і люди собі переїжджали. На Волині були кращі землі, їх було більше, як в Польщі, тому вони вирішили змінити місце проживання, але тут їх застала війна, і оце все, що в 43-му році відбулося тут, це пережили і мої батьки, вони то все бачили. Хоча тема була табуйована, я майже нічого не зналась, і все, що я про це дізналась, то я дізналась вже в зрілому віці. Я шукала також людей, як і Вітольд. Я в своєму селі, там, де родичі мої жили в тому селі, я знайшла старих мешканок, яких вже вік біля 90 на той час був. І вони розповідали ті історії, як поляки їх нищили, як поляки їх вбивали. Така була взаємна ненависть, дуже взаємна ненависть між двома народами. А вона ж на пустому місці не виникає. Для цього треба знати історію. Польські історики зараз багато пишуть, українські, от я не знаю, ще не бачила багато. В'ятровича читала, звичайно, а польські детально пишуть про це, що відбувалося на Холмщині. І от я чекаю з нетерпінням книгу, яка ось-ось має вийти вже, бо 10 березня 2024 року 80 років з того часу, як спалили Сагринь. А Сагринь — це місто на Холмщині. Армія, яка оточила його, 2000 майже партизан армія, яка оточили і спалили, повністю знищили цивільних жителів. От, те, що було на Волині, те саме було і в Сагрині. Тобто не можна казати, що хтось святий і праведний, а хтось такий бандити, бандери. Всі були добрі в лапках. У нас не могло бути кращої історії, ніж ми мали. Це незаперечний факт, незаперечний. Але в нас може бути краще майбутнє. І це велика амбіція та великий шанс для обох наших народів. Написано в передмові цієї книжки, і це правда. Але історію треба знати, не боятися своєї тіні. Ми бачимо добре тінь інших. Ми бачимо тінь інших, ми бачимо тих аковців, як вони могли. Моя бабуся, коли про Сагринь говорила, вона завжди плакала. А я її питала: «Чого ти плачеш?» Бо, каже, всіх вбили, там її мама народилась. А кажу: «Хто вбив?» «Поляки». І більш бабуся нічого не говорила, я тільки знала одне, що поляки вбили, чого вбили, не зрозуміло. Те саме було тут на Волині. На Волині, от, наприклад, сусіди жили між собою добре, поляки, українці, євреї, чехи, так всі розповідають, всі ті жителі старі розповідають, що так було їм добре і нормально жити. Не було ніякої ворожнечі. І тут раптом сусід, який через пліт жив, перестав приходити до поляка. От весна почалась 43-го, і вже він не ходить. Ми зрозуміли, щось не те. До Гермашевських перестає зазирати дідусів друг Тарас Новачок. Відчувалося, щось висить у повітрі. Якщо вже навіть Тарас, який був у нас на правах члена сім'ї, не приходить, мабуть, слід очікувати чогось поганого.
І погане сталося. От зачитаю вам уривок. Спочатку з'являється вогонь на небі, це світлова ракета, сигнал до атаки. Після нього постріли, дахи горять, як голівки сірника. Матері кличуть дітей, худоба горить живцем. Те саме, що описано в Сагрині. Те, що от на Волині описує Шабловський Вітольд, те саме я читаю в спогадах сагринців тим, що вдалося вижити. А вони ж втікали з села, хто міг, добігав до лісу, а в лісі сиділи поляки і казали: «Ганю, Ганю, там, давай сюди», та Ганя біжить туди, а кулемети стріляють її дітей. Отаке було. Те саме тут, на Волині. Трохи згодом крики: «Вперед, на ляхів, смерть, різати!» І на село рушають озброєні кулеметами та гранатами бандерівці, а за ними з косами й вилами в руках мешканці сусідніх сіл: Білки, Моквина, Яблонного, Кам'янки та Великого Поля. Це ніч із 25 на 26 березня. Щойно розпочався напад на Липники. Починає горіти будинок Варумзерів. Сабіна Чапіга каже: «Ми вибігли з дому, а старші діти зайнялися молодшими. Все, як нам раніше пояснював тато. Тато казав: „Втікайте, втікайте, то хоч вас застрелять, а не зарубають“». Однак бандерівці оточили село з усіх сторін, всі дороги заблоковані. Хто наближається, той гине від кулі або від вил. Романові стає у пригоді досвід війни з більшовиками. Кулемет, граната, швидкий біг, знову граната. Йому та іншим членам самооборони вдається прорвати оточення. За ними наступна група, знову кулемет, граната, швидкий біг. Хто не виборсується, той гине. Ті, кому вдалося, біжать до Зірного, колишній маєток графа Малинського вже близько, та майже всі діти Романа, немає лише Каміли, яка вибігла з дому з маленьким згортком, з дитинкою. Її немає, бо не встигла вона вийти з дому, як її помітило троє бандерівців. Вони щось кричать їй, Гермашевська втікає, але один із бандерівців пускається за нею навздогін. Він стріляє один раз у скроню. Каміла падає на землю. Згорток випадає в неї з рук. У ньому її син, півторарічний Мирослав Гермашевський. Але чудом вона виживе, а той син буде першим космонавтом польським. І тут це все описано, ці всі історії, їх багато. Тобто він з багатьма людьми зустрінувся. Дуже багатьох врятували поляків українці, дехто всиновив діток тих і виховав тих польських діток як своїх. Такі дуже, дуже болісні історії, дуже болісні історії, багато сліз, багато горя в тих історіях, але є надія, є от, власне, надія.
Надія на те, що такого більш не буде. Тому що важливо слухати і бути почутим. І для нас, ще раз оце хочу зачитати, і це велика амбіція і великий шанс для обох наших народів. У нас може бути краще майбутнє, нам не треба такого, як було. Ми це все знаємо, наші предки нам то все передали, ми передамо своїм дітям, розкажемо, як не має бути, і ми точно знаємо, як має бути. От, тому читайте, пізнавайте, не бійтеся пізнавати і свою індивідуальну тіньову сторону, і колективну тіньову сторону. Бо не може бути один народ герой, а другий народ щось таке непотрібне і нікчемне. Тобто потрібно пізнавати обидві сторони. Дякую вам. З вами була психолог Алла Тимчак. До зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм.